Попри так зване перемир'я, війна на сході нашої країни триває. Десятки, сотні тисяч українських патріотів стали до боротьби з окупантом. Але і ти можеш бути частинкою тих процесів, які наблизять нашу перемогу. Долучайся до збору коштів та усього так необхідного на передовій, аби підставити своє плече нашим героям. 15-та поїздка до наших героїв стартує вже 12 липня. Все найнеобхідніше військовим приносьте за адресою Білий дім, підвальний поверх. Самооборона Брідщини. Працюємо для тих, хто на передовій.
На 12 липня, неділю, планується чергова поїздка бродівських волонтерів у зону АТО. Найнеобхідніше, що потрібно нашим воякам – картопля, часник, цибуля, а також кава, чай, печиво. Усім, хто має бажання долучитись до підтримки наших хлопців, прохання приносити продукти харчування у Координаційну раду з питань допомоги учасникам АТО до суботи, 11 липня. Телефон для довідок 095 102 45 48, 095 102 45 48.